Підтвердженням цього є й те, що у зустрічах усе частіше і в більшій кількості беруть участь чоловіки.
Поэты, тут тоже надо это сказать, поэты — это люди, которым сначала первоначально они жили какими-то отдельными, селились эти национальные общества, селились железнодорожном вокзале.
Тож уже можна стверджувати, що проект вже невдовзі доведеться перейменовувати, розширюючи його всеохоплюючі характеристики.
Он попал под пулеметный, его старший брат, и на котором немножко другим, и э, он здесь был погиб и расстрелян, и это было для него тоже каким-то впечатлением очень сильным.
Втім, міняти особливо нічого не доведеться, лише одне слово у назві – повага та знання людям третього віку. Користі ж від таких от різнопланових зустрічей без перебільшення багато.
Интересный факт, что э, э, в принципе, можно было можно понять, это конфиске Кирха и все, там еще в районе были еврейские.
По-перше, люди спілкуються, по-друге, знаходять нових друзів за інтересами. Не виключено, що і не лише друзів, а дещо більше.
В принципе, украинские, э, украинцы были рассеяны по всему городу, и как бы
Та найголовніше, підкорюють усе нові й нові вершини самовдосконалення.
В нашем проекте уже принимают участие много женщин и мужчин города Кировоград.
І з кожним разом вільних місць під час зустрічі все менше і менше.
ну, скажем, улицам нельзя так сказать, что они как бы вот это были немецкие какие-то семьи, которые вот селились, улица Гоголя имени, да, она менялась несколько раз.
Що означає, люди, які левову частку життя віддали своїй країні, працюючи задля її процвітання, вирішили пожити і для себе.
Фильм идет, но в окошке будет какой-то мировой контекст.
Отримуючи ж нові знання, ці чоловіки та жінки знову вже у новій сфері зможуть віддати часточку себе, допомагаючи своїй батьківщині та її народу.
Сказать о фильме и не рассказать абсолютно зрителям, куда все стремятся приехать и посмотреть. И или какой-то для того, чтобы...
Адже чим більше у нас освічених людей, тим більше шансів на прогрес. А свій освітній рівень учасники проекту підвищують з кожною зустріччю.
Поэтому мое вступительное слово будет. Но здесь очень тонкой нервной организации, которая видит в жизни, из, переходя из одной семьи, из поколения в поколение, ну, интеллектуально И поэтому перед каждым мы не можем говорить, потому что это особое, в принципе, такие...
Цього разу, згідно творчого плану, відвідувачі бібліотеки переглянули фільм «Арсеній Тарковський». Представила фільм загалу завідуюча відділом мистецтв обласної бібліотеки імені Чижевського Світлана Ушакова.
Серед особистостей, які прославляли наше місто, які є візитною карткою нашого міста в світовому такому контексті, це Арсеній Тарковський. Бібліотека накопичила і має в своїх фондах дуже багато матеріалів з теми цієї особистості. Це книги самого Арсенія Тарковського, це фільми про його життя і творчість, це літературознавчі та дослідницькі роботи визначних імен, які вже є дослідниками творчості Арсенія Тарковського.
Это киноклубовский показ.